Вітання всім учасникам порталу OpenGamer. чотирнадцятий випуск OpenBrief розповість про найсвіжіші новини та чутки за останній тиждень. Коротко, актуально та по-домашньому. Отже, погнали! Творці дилогії Ryzen та Готики Piranha Bytes розробляють нову ер пе ге. Цю інфу підтвердив співробітник студії Майкл Рув. Подробиці поки відсутні, проте відомо про деяку особливість розробки. Піранії працюють над вдосконаленою технікою пересування неігрових персонажів ен пі сі. Проект знаходиться на ранніх стадіях розробки. Наймовірніше, гру анонсують для консолей наступного покоління. Square Enix анонсувала цифрове преміум видання Thief для персональних комп'ютерів. Згідно анонсу, до складу Master Thief Edition увійшли цифрова копія гри, офіційний цифровий альбом з ілюстраціями, повна колекція коміксів, набір бустерів, що збільшують силу і швидкість Гарета, режисерська версія оригінального саундтреку і анонсована раніше місія пограбування банку, в рамках якої гравцеві належить вкрасти зірку Олдейла. Попереднє замовлення розширеного видання Thief Master Thief Edition в сервісі Steam обійдеться вам в двадцять сім американських президентів. Нагадаємо, Thief вийде на всіх заявлених платформах двадцять п'ятого лютого. Креативний директор і сценарист Destiny Джозеф Стейтен покинув Bungie, мотивуючи свій вчинок тим, що йому потрібні нові виклики. За п'ятнадцять років співпраці з командою Bungie Стейтен працював над Halo Combat Evolved, Halo два і Halo три і навіть написав книгу Halo Contact Harvest. Остання гра вже екс-директора Destiny вийде в дві тисячі чотирнадцятому році для консолей обох поколінь. Бета-тест намічений на початок наступного року. Перше ді ел сі для The Last of Us вийде п'ятнадцятого жовтня. Map Pack The Abandoned Territories включатиме чотири мультиплеєрні карти. Отож, Suburbs, на цій карті гравці зможуть побачити динамічний піщаний шторм. Bus Depot – багаторівнева карта, яка демонструє заросле місто і диких жирафів. Hometown – ідеальний варіант для фанатів «тихо ззаді підійшов, зад засунув і пішов». Темна похмура карта, на якій єдине освітлення – це місяць. Bookstore – дворівнева карта, на якій буде продемонстрований унікальний вертикальний gameplay. Контент входить в сезонний пропуск за двадцять баксів. Також перше доповнення для одиночної кампанії з новим персонажем вийде в грудні дві тисячі тринадцятого року або ж у січні дві тисячі чотирнадцятого.
Тим часом розробка іншого пі ес три тайтла Beyond Two Souls обійшлась розробникам в двадцять мільйонів баксів. Девід Кейдж не уточнив, скільки з цієї суми було виділено для оплати роботи акторів Елен Пейдж і Вілема Дефо. Так само не зовсім зрозуміло, чи входять у цю суму гроші, витрачені на маркетинг. Пройти гру можна буде лише одним пальцем. Для цього вам потрібно встановити додаток Beyond на iPhone або Android і підключити його по Wi-Fi до своєї PlayStation три. Так ви зможете грати в Two Souls в кооперативі. Один з геймпада бере керування головною героїнею Джоді, а другий з телефону примарою компаньйоном. Окрім цього, Кейдж розповів виданню Game Informer, що ще один новий проект Quantic Dream знаходиться у стадії попереднього виробництва і вийде ексклюзивно для PlayStation чотири. А ось у Xbox One ексклюзива Ryse Son of Rome справи йдуть не найкращим чином. Crytek знизила якість моделей гри. Зокрема, головний герой матиме більш розмазану дупу. Замість ста п'ятдесяти тисяч полігонів буде вісімдесят п'ять. Башка Crytek Чіват Єрлі підтвердив, що розробники пішли на цей крок свідомо для підвищення рівня затінення і загальної якості гри. Крім того, Ryse навіть не працює у тисяча вісімдесят пі, а масштабується з дев'ятисот. У попередньому OpenBrief ми повідомляли, що Sony дозволить стрімінг пі ес три і пі ес чотири ігор на телефони, планшети і телевізори. Тепер вже The Verge стверджує, що на внутрішній презентації Microsoft також показали стрімінг ігор на інші пристрої, зокрема Halo чотири на телефон з геймпадом під Windows Phone. Анонімні джерела також повідомили, що потокова передача була гладкою. Затримка на Lumia п'ятсот двадцять становила всього сорок п'ять мілісекунд. Microsoft поки ніяк не прокоментували цю інформацію. Bohemia Interactive нарешті випустила перший великий патч для свого військового симулятора Arma три. Згідно прес-релізу, апдейт Arma три версії один і нуль два впроваджує величезну кількість виправлень і поліпшень як в gameplay, так і загальну продуктивність гри. Остання досі страждає від деяких проблем, які так і не були вирішені під час бети. Однак через кілька місяців більшу частину проблем мультиплеєра все ж повинні вирішити. Патч скачується автоматично через Steam. Після декількох років мертвої тиші компанія Blizzard та Legendary Pictures оголосили дату прем'єри фільму за мотивами гри Warcraft. Ломитися в кінотеатри задроти всіх країн почнуть з вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. На даному етапі все, що нам відомо про картину, це короткий синопсис teaser-trailer. Протягом вельми тривалого часу проект перебував у підвішеному стані. Однак з призначенням на посаду Дункана Джонса роботи над екранізацією Warcraft, здається, зрушились з мертвої точки. Зйомки картини повинні стартувати на початку наступного року, а головні ролі за чутками виконують Колін Фаррелл і Паула Паттон.
Ubisoft розкриває карти щодо гри за мотивами культового мультсеріалу South Park. десятого грудня на території США та дванадцятого в Європі South Park The Stick of Truth з'явиться для PlayStation три і Шайтана триста шістдесят. Кинути палку істини на П К також буде можливо, але дещо пізніше. За передзамовлення віддані фани отримають доповнення Ultimate Fellowship Pack, в яке входить чотири внутрішньоігрові костюми з особливими властивостями. Колекційне видання South Park The Stick of Truth має назву Grand Wizard і обійдеться у вісімдесят баксів. Всередині колекційної коробки будуть фігурка мага Картмана, доступна лише у цьому виданні картка гри, власне сама гра та вище згадане доповнення Ultimate Fellowship Pack. Warner Bros. Вирішила не відставати від моди і анонсувала свій Season Pass з Блекджеком і блудницями для Batman Arkham Origins. І ціна за всі цяцьки, які увійдуть туди, досить непогана. Отже, придбавши перепустку за двадцять баксів, ви отримаєте два скіни для Бетмена, повністю нову сюжетну кампанію, а також Arkham Origins Initiation, тобто будете грати за Брюса Уейна на самому початку його шляху, до того, як він став Бетменом. До тих, хто в танку, нагадуємо, що вихід гри запланований на двадцять п'яте жовтня для П К, Xbox триста шістдесят, P S три і Wii U. Компанія Wargaming точка net випустила оновлення нуль п'ять три для свого авіаційного симулятора World of Warplanes, який зараз перебуває на стадії відкритого бета-тесту. Це оновлення принесло в гру дві нові карти і лінійку з дванадцяти британських літаків. Кожен літак має свій набір звуків, починаючи з двигуна і закінчуючи вогнепальною зброєю. Також було виправлено велику кількість помилок. На цьому чотирнадцятий випуск OpenBrief непомітно підбіг до завершення. Більше новин шукайте на нашому сайті, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, робіть репости на нашому В К пабліку та додивляйтеся наші випуски до кінця, адже там часто є бублики. Текст писав Dezmond, начитував HubaBuba. Почуємось, друзі!
Get your A R online.
And you nigga have some problem here. You're not real homie, you know, nigga. What the plane of shit are you talking about? You're not O G gangster shit. I don't appreciate that thing, homie. You're not a real O G gangster, nigga. Я переграв G T A. Отже, придбавши, отже, придбавши перепустку за двадцять баксів, ви отримаєте два скіни для Бетмена, повні... На, сука, бле, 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 бле.